Добрий ранок. Лечу в Польщі, Вроцлав. Біля Вроцлава маю завантаження памперсами на Київ. На щасливе. <laughs> На щасливе, але говорять, що нещасне. <laughs> Бо тому що якщо їм не спішно, то вони мають право вигружати тебе цілу добу. Така фірма. Я один раз там був, з Німеччини салфетки віз. Ну, але видно, їм потрібно було швидко, то розвантажили мене десь за години 3. І так, погода в Польщі бажала би кращого. Ну, але вже як є, дощ падає, в таку погоду файно спати. Тому що стояв на паркінгу, спав, то вставати не хотів навіть. Так що лечу на завантаження. От я вже і під рампою. Заїхав на фірму. Фірма серйозна, треба зареєструватися. Дають таку бумажку, треба заповнити. Має бути каска, жилетка, черевики ці з желізними носками, рукавиці. В машині є тільки жилетка і рукавиці. <laughs> Ну, так як на машині ніхто не їздить. Там водія поки що не знайшли, то, а машина стояла на чергу на завантаження, то поїхав я, погодився. І все. На завантаженні дали мені каску. Каску білу, як прораба. <laughs> Була б оранжева жилетка, був би як жамшут. Але нічого, буде як прораб на стройці. І все, заїхав під рампу. Рампи по-європейськи зроблені. Під'їжджаєш, і воно само тебе затягнуло. Не знімав, бо тому що сильний дощ на вулиці. І цей. Ну, та тут, в принципі, і знімати, я думаю, щоб не дозволили. Тому що вимоги в них не знати які. І таке, так що чекаю, коли мене загрузять. А, до речі, черевиків я теж не мав, то стояв колега Ромко. Він теж працює. Почти, <laughs> почти та сама фірма. І цей. Теж на мезі їздить на Євро 5, то дав мені його шефа там черевики десь є. Але 41-го розміру, в мене черевики 44-го, <laughs> а дав мені 41-го. Нічого, якщо на всяк випадок, то пальці зажму, якось ногу запхаю. Там на пару хвилин. Ну, вантажити самі не вантажимо, я не знаю, для чого то все той маскарад. Просто відкрити прицепа, під'їхати під рампу і забрати документи. І все. Вся моя робота. Ну, але як вимагають, так і робимо. Так що все, чекаю. Загрузять мене і буду йти в офіс, напевно, по документи.
Що приїхав, завантажили мене, приїхав в Вроцлав на митницю. <clears throat> Знайшов агенцію. Ну, як знайшов. Дзвонив до колег, питався, ті, що були тут. Дзвонив, питав, де агенція, як зайти. Бо тут так трошки <laughs> в таких дєбрях, коротше, треба по кущах якихось, по болотах лазити, щоб знайти, вона так в куточку. Але нічого, подзвонив, сказали, як зайти, знайшов, віддав документи. Пішов в кафешку, взяв собі зупу гуляшову, взяв налисники з чаєм, щоб поїсти. Щось гарячого, ріденького і. Та й все, сижу, чекаю. Поки мені документи, подзвонять, документи зроблять. І тут отакі раритетні машини. Ось така побіда. Івано-Франківське номера. Що видно, Сталін на ній їздив. <laughs> Стоїть в Польщі, в Вроцлаві. На митниці. Але я вже розмитнений. Їхав, заїхав на біпішку по дорозі <laughs> відкрутити 45 хвилин паузу, бо проїхав вже 4:10. Отак став для місця на місце для негабаритів. Хоча рейок є достатньо вільних, але щоб не займати місця, може хтось на паузу 9, 11, 24 буде ставати. Я так на 45 хвилин притулився. Ну і заодно солярку перекачати. Не хватить до кордону, напевно. Такий білий мерседесик. Хоча дощ падає цілу ніч, цілий день. Ну, зараз вже перестав. Чистенький. І що, цей рейс на такій лялі поїхав. Красавець. Біленький, чистенький. Не паровоз, а мега. Так що поміняв паровоза Євро 5 на Євро 6 мегу. Машина супер. Чистенький, біленький. Комфортний. Комфортний тільки, скажу, по трасі. Бомба. Світленький салончик. Все супер. Хороший прицеп. От я і лупанув на 100-метровочку. Біленький красавець. Кордон. Проїхав я сьогодні 9:48. У мене ще 12 хвилин їзди <laughs> і година роботи. Я думаю, що кордон пройду. А як не пройду, то зроблю видрук.
Ну от, був тільки що на 100-метрівці, а вже на українській стороні їду <laughs> селами додому. На кордоні все чотенько, все гарненько, швиденько, за годину часу я оформився, що в поляків, що в українців виїхав. Ну, в українців багато машин стоять, сплять без ППшок, чекають, поки їм поскидають, або ще щось, я не знаю, в чому там причина. А я їду додому віддихати, мені повезло. Бо тому що, напевно, завтра на ніч поїду на Київ на розвантаження. Не знаю точно, чи я поїду, але скоріш за все, що я. <laughs> Як почав рейс, значить його треба закінчувати. А потім приїду та й чекає мій паровозик на мене, який стоїть завантажений. Я його вантажив минулого тижня в Чернігові палетами на Німеччину. І все. До речі, наша машина одна стоїть на кордоні. Ну, я його не бачив. Щось не знайшов. Правильно. Пацани вкалують, працюють, заробляють на фірму, а вони віддихають собі, спить на кордоні. <laughs> Заїхав і віддихає. Одні працюють, а одні сплять. От таке воно. От така вона несправедливість. <laughs> Так що все, я їду теж віддихати, але їду додому віддихати нарешті. Всім добрий ранок. Що добрався я до свого розвантаження. Тому що я виїхав з кордону, приїхав додому, це вже була ніч. Вдома побув, потім вдень там походив по справах, дещо позакуплявся. І все, подзвонили, мені сказали, що яшка закрита. Ну, типу, що я вже розмитнений і можу я їхати на розвантаження. На розвантаження, так як мені їхати в Київ, трошки, якщо з моєї сторони, то за Київ. Типу, Київська область, село Щасливе. Але фірма якась нещасна. <laughs> І це. Я виїхав десь було по четвертій. Приїхав сюди десь біля 12:30 ночі. Та, якось так. Київ я проїхав до комендантської години, без 8 хвилин 12 я виїхав з Києва. І все, заїхав сюди десь 12:30, заніс документи, лишив номер телефону, сказали, чекай дзвінка. Я запитався в них, кажу, приблизно коли хоча б будете, ну, подзвоните мені. Вона так подивилася на мене і каже, ти п'ятий на черзі. Та я думаю, годину максимум, там, нема що вигружати, годину максимум півтора машина. Думаю, десь серед ночі. Та я ліг спати.
І, в общем, я так проснувся, подивився, волинська машина як стояла, так і стоїть. Я приїхав, вона була, і львівський паровоз. <laughs> Всі стоять, в общем, ніхто не вигружає, бо тому що в них такі дебільні правила, вони можуть вигружати 24 години. Ну, нічого не притикнеш, вони такі правила встановили, що це. І всі то знають, і нічого з тим не зробиш. І таке, але надіюся, що мене розвантажать швидше. Зранку. Ну, я би ще, в принципі, спав, але <laughs> в нас є такий водій, такий Ромік. Такий нормальний пацан, але бляха трохи <laughs> за це. Цікавий. Навігаційний, о, можна сказати. <laughs> Бо тому що він в Житомирі вчора загрузився пінопластом на Львів. А я теж був грузився десь раніше в Житомирі пінопластом і віз на Львів. Але я вигружався на Городоцький, а він трошки по інакшому адресу. В мене подзвонив, каже, як там заїжджати? Я кажу, який? Скажи мені точно адрес. Він мені сказав, я кажу, ні, каже, я там не був. Каже, але я так відкрив карту, подивився, що з об'їзної зразу заїдеш, там зразу фірма. То він ще 5 разів перепитався, чи я точно там не був. Я йому сказав, що ні. Він каже, а, ну добре, якось заїду. <laughs> І все. Ну, йому, в принципі, не важно, чи ти спиш, чи ти їдеш, чи ти що ти робиш, типу, він буде дзвонити. І нездоров, не привіт, зразу, алло, а чуєш? А як там заїхати? А ти там був? <laughs> В общем, так, коротше, з ним весело, веселий. Все, взяв мене, розбудив. І тепер мені вже не спиться, бо тому що трошки замерз, включив автономку, завів машину, трохи прогрів. Ну, не прогрів, акумулятори трохи, щоб підзарядилися, бо слабенькі. І все, зробив собі чайок. Буду їсти чайок і дивитися фільм, і чекати, поки нещасна фірма мене розвантажить. Ну, якось отак. Нарешті мене вже в тому щасливому селі нещасна фірма розвантажила. Простояв я біля фірми 24 години і одну хвилину мені подзвонили, сказали, ставай під рампу. Став під рампу, за годину розгрузили мене. І потім в них перекур, обід, поки звірять товар, сказали, ЦМР через 1,5 години десь буде. Я пішов в машину, ну, від'їхав від рампи, закрив прицеп, все поскладав.
І ліг спати. Вони мені подзвонили прийти за цемеркою. Я встав, зайшов, забрав цемер. Нічого, ніякого акта не складали, все добре. Бо там, якщо товар легенько замокне, то вони зразу пишуть, складають акти і має компенсувати перевізник то все. В общем, не знаю, як то. <laughs> Коротше, слів не вистачає. Фірма мінус 10 з 10. Але нічого. <laughs> Їду додому, їду на пусто, тому що зразу за 25 я виїхав. І в 5 годині якраз заїхав в Київ. Вже можна їхати. Все, не став чекати ніякого вантажу на сьогодні. Сказали мені їхати додому. Та й все. Так що їду. Всім до зустрічі. Пока-пока.